Три золота і два срібла. В албанській Тирані триває чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді та дорослих. Участь у ньому бере 561 спортсмен із 54 країн світу. Наша збірна представлена 39 атлетами. І наші співвітчизники вже показали неймовірні результати. Зокрема, Іван Поремчук став чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді у ваговій категорії до 93 кілограмів. Яна Шелемба отримала звання чемпіонки світу зі змішаних єдиноборств серед молоді у ваговій категорії 56 кілограмів. Іван Ющенко та Мілан Ніколенко в суто українському фіналі боролися за золото в легкій вазі серед молоді. Чемпіоном став Іван Ющенко. Мілан Ніколенко отримав срібло. Також срібним призером чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА став Олександр Гуляєв. Він виступає у напівсередній ваговій категорії. А вчора одразу шість українських спортсменів вибороли бронзові медалі світової першості. Ну і зараз просто з місця подій маємо змогу долучити до нашого ефіру президента гуманітарного фонду «Маяк» Ігоря Мосійчука та сьогоднішню тріумфаторку Яну Шелембу. Вітаємо, вам слово.
Вітаю, друзі! Ми в Тирані, столиці Албанії. Власне, чемпіонат світу змішаних єдиноборств ММА і пряме включення з нами тут віце-президент Української Федерації Антон Бланк і перший наш чемпіон, який здобув сьогодні золоту медаль, Ярина, і власне, три золотих медалі, одна срібна. Сьогодні у нашій збірної вдалий день. Завтра чемпіонат завершується, і ми тримаємо кулаки за наших бійців і плануємо здобути перемогу. Антоне.
Так, це дуже масштабна подія. Дуже багато країн приїхало, більше 50, більше 500 спортсменів. Ось, і ми маємо вже першу чемпіонку серед молоді 18-20. Та ми чекаємо на підрахунок, бо українська збірна претендує на перше або призове загальнокомандне місце.
Сьогодні я здобула золото для нашої країни. Хочу подякувати всім тим, хто мене підтримав, хто був біля мене, хто вірив в мене. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, отже, тримаємо кулаки до завтрашнього включення і сподіваємося на перемогу нашої збірної.
Чемпіонат світу триватиме ще завтра, проте наші спортсмени достроково гарантували собі перше загальнокомандне місце. Тобто здобули найбільшу кількість нагород найвищої проби та перемогу в поєдинках. Телеканал Ukraine World News – спонсор збірної України на чемпіонаті світу з ММА. І завтра в нашому ефірі дивіться ще більше подробиць про здобутки наших спортсменів.